Господь виводить ізраїльтян з Єгипту. Покликав фараон Мойсея та Аарона до себе вночі й сказав: «Устаньте, вийдіть спосеред народу мого, і ви, і сини Ізраїлеві, і йдіть служіть Господові, як ви казали. І дрібну вашу худобу, і худобу вашу велику візьміть, як ви казали, та й ідіть. І поблагословіть і мене». І силували єгиптяни народ ізраїльський швидше вийти із землі тієї, бо жах оволодів ними. Тому вони говорили: «Усі ми помремо». І вирушили сини Ізраїлеві з Рамесесу до Суккоту, близько 600 тисяч чоловік піших, окрім дітей. І багато різноплемінних людей вийшло з ними, і дрібна й велика худоба, череда вельми велика. І спекли вони із тіста, яке винесли з Єгипту, прісні коржі, бо воно ще не закисло. А вони вигнані були з Єгипту й не могли баритися, і навіть їжі не приготували собі на дорогу. А часу, що перебували сини Ізраїлеві в Єгипті, було 430 років. Бог повів ізраїльський народ пустельним шляхом, який тягнувся до Червоного моря. Лише один Господь відав, куди повести свій народ. Тому він ішов попереду них. Вдень у стовпі хмари, а вночі у стовпі вогню, освітлюючи їм шлях. Коли хмара зупинялась, ізраїльтяни встановлювали свої намети і відпочивали, а коли ж хмара знов рухалась уперед, вони знову продовжували свій шлях. Ніколи не зникав стовп хмари вдень, а стовп вогнений уночі.